Всім привіт! Сьогодні буде відео про книжкові підсумки дві тисячі двадцять другого року. Я вирішила створити одне відео, в якому розповім і про кращі книжки, і про гірші, і про книжки, які мене вразили, які мене шокували. На жаль, в цьому році я прочитала дуже мало книжок, дуже важко було серед них обрати кращі і гірші, але все ж таки мені це вдалося. І спочатку я, звісно ж, хочу вам показати ті книжки, які мені найбільше запам'яталися, які я можу назвати найкращими за цей рік, з тих, що я прочитала. Перша книга, з якої я хочу почати, це книга, яку я читала вже дуже давно, рік тому, в січні, на початку минулого року. Це друга частина про Армстронгів, «Загадка династії», Ендрю О'Коннор. Перша частина в мене була в найкращих за двадцять перший рік, ну а друга стала найкращою за двадцять другий рік, тому що ці книги мені дуже сподобалися, що перша, що друга частина, можливо, навіть друга мені сподобалася ще більше, я навіть не очікувала. Це книги, в яких дуже багато сімейних таємниць, вони а, розповідають про ціле велике сімейство а, і різні покоління цього сімейства. Якщо ви любите сімейні саги, якщо ви любите якісь драми а, про сімей, про якісь сімейні таємниці читати, то вам обов'язково сподобаються ці книги. Мені дуже шкода, що вони не стали популярними, принаймні у нас. За кордоном а, вони більш популярні, ніж у нас, але чомусь у нас, на жаль, про них говорили майже ніхто, мабуть, тільки я. Дуже прикро, що так вийшло, тому що ці книги Ендрю О'Коннора, вони неймовірно а, цікаві. Можливо, колись я захочу їх перечитати, тому, звісно ж, вони будуть стояти в мене на полицях ще багато-багато років, обидві частини. А, можливо, навіть є ще продовження в цій серії, я точно не знаю, але колись клуб видав тільки дві книги, і на цьому все. Так, далі наступна книга, яку я хочу вам показати, це книга Кейт Мортон. Нещодавно я вам розповідала про неї в прочитаному, я також прочитала вже її давно, ще в квітні. Мені захотілося нарешті ознайомитися з творчістю Кейт Мортон, бо колись я вже давно починала читати її «Дім біля озера», мені ця книга не зайшла, тому я вирішила дати ще один шанс цій письменниці, тому що думала, що все ж таки це буде мій автор. А поки що після прочитання цієї книги я так і можу сказати, але попереду в мене, здається, ще п'ять книжок, тому, ну, мабуть, прочитаю вже їх, а потім буду казати, мій це автор чи ні. «Забутий сад» книга, яка знову ж таки а, має в собі дуже багато сімейних таємниць, яка дуже загадкова, тут також, як і в Армстронгах, переплетення минулого і теперішнього, багато героїв, багато драми, багато таємниць. Цього тут було багато і дуже закручений сюжет. Ну, не, не сумуєш ні секунди, це точно, тому мені справді ця книга сподобалася. Хоча, звісно ж, мені було шкода деяких героїв, і фінал я не можу назвати щасливим, а я люблю все ж таки хеппі-енди. Проте, все одно для мене а в цілому ця книга була неймовірно цікава, тому, звісно ж, я її додаю в найкращі книжки цього року. І буду продовжувати читати книги Кейт Мортон і далі, можливо, в цьому році прочитаю її якийсь е, ще роман. Так, наступна книга – це е, трилер. І я все, все ж таки вирішила, що ця книга перемогла у мене в номінації «Найкращий трилер року». Як ви знаєте, я люблю цей жанр, я, я люблю детективи, люблю трилери, тому, звісно, звісно ж, я читаю їх багато. А, і я можу виділити книгу, яка дійсно стала для мене найкращим трилером за цей рік, а це «Небажаний гість» Шарі Лапена. Також читала минулої зими в лютому, тому що книга дуже атмосферна і її все ж таки рекомендую читати взимку, що я і робила, тому що тут все в снігу, тут все засніжено, тут готель в горах, де збирається купка людей і починають відбуватися вбивства. Хтось із цих, хтось із тих, хто живе в цьому готелі, має бути вбивцею, тому що більше людей немає. Герметичний детектив, я такі люблю. І ця книга, вона мені подобалася, поки я її читала. Кінцівка, фінал, на жаль, це було не настільки круто, тобто я не можу сказати, що це було вау саме через фінал, тому що він якийсь був, як на мене, слабенький, трошки, як то кажуть, висмоктаний з пальця. От. А от сама книга, сам сюжет, сама розповідь до фіналу, це було дійсно цікаво, це було напружено і тримало тебе ось так а, всю книгу. Тому я, я можу, в принципі, назвати, що цей трилер був найкращим в цьому році, тому що він мені запам'ятався, він мені сподобався, але, як ви бачите, не без мінусів. Фінал трошки підкачав. Е, наступна книга, яку я також е, хочу назвати найкращою, я довго думала, чи додавати її в цей список, чи ні. Її я вже читала нещодавно, її я читала в листопаді, закінчувала вже у грудні. Дуже темна книга, в якій неймовірно багато містики. Це «Во власти чорних птиць». На українській «У полоні чорних птахів». Автор цієї книги Кет Вінтерс. Знову ж таки, книга неймовірно темна, неймовірно драматична. Тут є і війна, Перша світова, тут є і а, чума, тут дуже багато смертей на кожній сторінці. <laughs> Тому так, книга в цьому плані дуже важка для прочитання, для сприймання, тому що і епідемія, і війна, і смерть, тут все прям це, ще й містика. Ну, ви розумієте, книга, яка обкладинка, така і книга. Тут ще, до речі, є ілюстрації, і я вам про неї ще не розповідала в прочитаному, тому більше казати нічого не буду. Детальний огляд буде вже в наступних відео. Зараз можу сказати, що не дивлячись на такі важкі теми, на таку, на такий е, важкий сюжет, я можу сказати, що ця книга мені дуже сподобалася. Я прям її прочитала максимально бистро, швидко, <laughs> тому що мені було дуже цікаво. Тому вирішила також її додати в цей список. А, до речі, ще одна книга, яку я майже в останній момент вирішила все ж таки додати в цей список найкращих книжок, це книга, якій я після прочитання навіть не поставила п'ять балів, я поставила, здається, чотири, але я читала ще її в березні. І зараз я думаю, що я згадую цю книгу, вона дійсно була дуже тепла, дуже приємна, дуже атмосферна. Настільки, що я її тоді читала в електронному вигляді, а зараз вирішила навіть її придбати в папері. Це «Обмін на Різдво» Мег Мегі Нокс. А зараз цю книгу знову видали Книголав, вона дуже популярна, особливо на свята. Її прям розкуповують як гарячі пиріжки. І я її читала в електронці, тому що, ну, по-перше, минулої зими вже було її не купити, її розкупили дуже швидко за свята, тому я читала її в електронці. А по-друге, я навіть, якби можна було її купити, я б, можливо, не купувала, тому що я була впевнена, що це історія на один раз, якась дуже така легка, наївна. Ну, чесно кажучи, так воно і є, поки я її читала, я весь час про це думала. Але я розумію, що я все одно б хотіла мати її в себе на полиці, в папері, тому що вона настільки тепла, не дивлячись на те, що там все відбувається взимку перед Різдвом, вона така якась затишна, вона така атмосферна, вона настільки може якось підняти настрій. Ем, і я вирішила, що вона має в мене бути, я, можливо, її захочу перечитати, можливо, навіть і не раз. Тому я її замовила собі зараз е, і дуже рада, що тепер буду мати її. Поки що вам її показую в такому вигляді. Тому так, я вирішила її додати до цього списку. Вона, вона мені запам'яталася, це, мабуть, один із головних критеріїв найкращої книжки, як мені здається. Ну що ж, в принципі, це все. Всі інші книги, вони якісь були або гірші, про них ми згадаємо зараз, або просто якісь прохідні, тобто не туди, не сюди. А, тому якось так. Я навіть не про всі книжки вам ще розповіла, які читала за минулий рік. Все ще попереду, як мінімум два відео ще буде про прочитане за двадцять другий рік. Тому чекайте, там будуть а, мої а, відгуки. Прохідних книжок також було багато. На жаль, ті, які не були найкращими, але не були і найгіршими. Якісь такі, знаєте, прочитав, щось після себе вони лишили, але якось виділити ви їх не можете. Наприклад, я читала такі класичні твори, як «Дракула» Брема Стокера, «Великі сподівання» Діккенса, книги, які, ну, не дотягнули до того, щоб стати найкращими, все ж таки. Але, але мені дуже хотілося, щоб вони такими стали. Я ознайомилася з творчістю Роберта Гелбрета нарешті. Прочитала а, «Поклик зозулі», «Зов кукушки». Я сподівалася, що ця книга мені дуже сподобається, але, на жаль, вона знову ж таки не дотягнула. Джулія Стюарт, з якою я дуже давно хотіла познайомитись. Її книга до останнього, я думала, буде в списку найкращих книжок, але я, знову ж таки, згадуючи сюжет, розумію, що ну нічого там не було такого особливого, щоб можна було її назвати найкращою. Але все одно це була дуже приємна історія. Я вам зараз навіть не показую ці всі книги, так просто швидко вирішила згадати, що читала і що мені запам'яталося, але, на жаль, було прохідним. Те ж саме можу сказати про нашумівшу книгу під назвою «Рецепт ідеальної дружини», яку я дуже довго сумнівалася, купувати в папері чи ні. Все ж таки прочитала її в електронці і вже розповіла вам про неї. Знову ж таки, я так сподівалася, що вона мені сподобається, була в цьому впевнена. Вона мені сподобалась, але знову ж таки не настільки, щоб стати найкращою. Знову ж таки, для мене вона була прохідною і, мабуть, добре, що я її все ж таки не придбала. Я можу виділити книгу, яка мене неймовірно вразила. Я, знову ж таки, не можу її віднести до найкращих, не можу її віднести до найгірших. Проте я їй поставила, здається, три бали. Я дуже довго сумнівалася, чотири, три. Мабуть, це все неважливо. І я навіть не можу її віднести до прохідних книжок. Тобто ця книга, вона виділяється серед усіх інших, тому що вона, вона мене шокувала. Тому вона, мабуть, перемагає в премії «Книга Шок». <laughs> Книга «Шок» минулого року, тому що вона мене змогла шокувати по-справжньому. Нашумівша книга, неймовірно популярна, за якою всі бігають, всі е, хочуть її придбати, всі хочуть її прочитати, не розумію чому. Можливо, колись ми ще поговоримо з вами про ажіотаж навколо книжок Колін Гувер. Це вже для мене як такий тригер, знаєте, вже навіть око <laughs> сіпається, коли я чую про Колін Гувер, тому що зараз вже не так, але а, нещодавно вона просто була у всіх на слуху, всі шукали її книжки. Ну добре, зараз не про це, зараз про книгу Веріті. Таємний щоденник Веріті, або просто Веріті цього автора, дуже нетипічний жанр, в якому вона вирішила написати, це трилер, наскільки я розумію. І ця книга мене неймовірно вразила, вона була така гидка, така неприємна, я просто читала і мріяла, мріяла вже її або закинути, але вже, або вже нарешті її дочитати. Вона справді була бридка і неприємна. А, а її фінал, ну це ну, справді було дуже несподівано. Для мене це було дуже несподівано. Можливо, там хтось щось здогадувався. В мене, звісно ж, то теж були якісь там здогадки, але це прям мене шокувало. Тому, знову ж таки, я вам ще про неї не розповідала. Більш детально буде в прочитаному дуже скоро. Ця книга прям виніс, винесла мені мозок, це точно. Вона неймовірно неприємна, неймовірно шокуюча. І ну, я не очікувала такого від Колін Гувер, якщо чесно. Я читала її в електронці, теж купувати не планую, тому що перечитувати її не захочу. Ну що ж, про такі посередні і шокуючі книжки ми поговорили. Давайте все ж таки вже перейдемо до найгірших книжок, тому що а, такі, на жаль, також були. Кожного року вони є, без цього ніяк. А перша книга, її, її ще, ще читала, здається, чи в квітні, чи в березні, давно, як ви розумієте, Джейн Остін. Ніколи б не подумала, що в найгірших книгах я покажу роман Джейн Остін. Але, на жаль, так сталося. Я обожнюю екранізацію, здається, дві тисячі сьомого року «Доводи розсудка». Я була впевнена, що книга, що роман, що оригінал мені також сподобається, але, на жаль, ні, це було дуже нудно. Я ледве прочитала цю книгу, я не розумію, чому так. Звісно ж, я розуміла, що це Джейн Остін, і тут не буде ніякого екшену, ніякої там динаміки, якихось там неймовірних поворотів сюжету. Я розуміла, що цього тут не буде, але я, ну, можливо, не в той час я її взяла читати, але мені було справді нудно, тому я, на жаль, цю книгу додала до цього списку найгірших. Хоча, знову ж таки, сама історія мені подобається, але, мабуть, більше подобається, як її показали в, як її показали в екранізації, в серіалі, а як її показали в книзі, це було щось, на жаль, не моє.
До речі, минулого року вийшла нова екранізація з Дакотою Джонсон. Про неї я планую розповісти в відео про а, книжкові екранізації, які я дивилася. Зараз тільки скажу, що вона мені також не зайшла, вона не змогла переплюнути екранізацію дві тисячі сьомого року, але знову ж таки про це буде вже в іншому відео. Наступна книга, якої в мене вже немає, це трилер, мабуть, більше навіть драма. Від такої я позбулася одразу ж, коли прочитала цю книгу, тому що не хотіла навіть, щоб вона в мене стояла на полиці. Книга, яка також мене шокувала, як і Веріті, також в поганому сенсі, але ну прям вона була дуже важка морально. Це «Що не так з моєю матір'ю» Ешлі Одрейн. Ця книга дуже легко читалася, але вона неймовірно важка, знову ж таки, по сюжету. І від цієї книги я відходила довго. Морально це просто було щось жахливе, тому що в ній розповідалося про материнство, про жахливий бік материнства, про драму, про е- трагедію. Ну, ну, дуже важко було читати, тому е- вона найгірша. Я не знаю, чи правильно назвати книгу найгіршою, тому що вона була важка морально. Мабуть, ні, мабуть, це неправильно, але ну, я не можу її віднести до посередніх книжок. Вона для мене найгірша, тому що вона для мене була дуже важка і м- мені, мені хотілося її як можна швидше вже закінчити. Тому а, так, більше я, мабуть, нічого не буду розповідати про цю книгу. Можливо, на когось вона не вплинула так сильно, як на мене. А, я вважаю, що вона так сильно може вплинути тільки на тих, хто, а, для, для кого це близько. Я, ну, я маю на увазі материнство. А для тих, мабуть, ця книга буде прям, ну, як кажуть, ніж в серце. Як для мене це сталося. Тому, можливо, якби її прочитала до того, як стала матір'ю, коли ще була, скажімо так, байдужа до цього всього, можливо, б і книжка б мене лишила байдужою. Мені здається, мені здається, так би і було. Але зараз, маючи дитину, розуміючи всі ці моменти, дуже важко. Тому про цю книгу все. Досить, <laughs> тому що я і так і в прочитаному про неї, про неї виливала душу і зараз, і, ну, все. Закінчимо з цією темою. Наступна книга – це книга, яку я дуже довго думала, віднести її до посередніх чи все ж таки до найгірших. Ну, як бачите, все ж таки вирішила, хай вона буде однією з найгірших. Це детектив Ось цей детектив під назвою «Клуб убивств по четвергах» Річарда Османа. Якщо ви дивилися моє відео про книжкові новинки, про анонс, я розповідала, що е, скоро вийде, вже вийшло продовження цієї книги Річарда Османа з подібною обкладинкою, і що я хочу купити цю книгу. Звісно ж, це дивно, враховуючи, що ця мені не сподобалась, я хочу купити наступну, але все ж таки е, це детективи, а такий жанр я люблю, тому хотіла б е, почитати нову історію, яка буде пов'язана з цим клубом, цих підстаркуватих людей, які е, розслідують злочини. Що мені не сподобалось? Мені, мабуть, простіше назвати, що мені сподобалось, справді. Я тут не відчула ніякої атмосфери там, американського маленького містечка, ось цих ем, підстаркуватих людей, бабусь і дідусів. Ну, якось, як це все було подано, сам сюжет. Мені не сподобалося, як все написав автор, як була подана ця історія. Ем, сама детективна лінія, вона якась така незрозуміла, водночас вона досить таки легка, але дуже мало пояснень, дуже мало щось, ну, ну в цілому для мене це було, ну, якось, ну, взагалі, тому в цілому я ледве-ледве її дочитала, вже добила, дуже хотіла це все ж таки зробити, сподівалася до останнього, що вона мені сподобається, але, на жаль, так не склалося. Дуже неочікувано, тому що чомусь була впевнена, що книга мені сподобається. Так, і ще одна книга, знову ж таки, в останній момент я вирішила її додати до найгірших. А це книга, яка також відноситься до жанру трилер «Санаторій». Сара Перрі, здається, чи Сара Пірс, мабуть, Пірс. А, «Санаторій», так, я читала її в електронці, я не схотіла купувати ось те неймовірно гарне, шикарне видання від Artbooks, яке коштує просто неймовірно дорого. Але а, я розуміла, що це трилер, і відгуки такі були посередні. І витрачати такі кошти тільки на видання, розуміючи, що сама історія навряд чи буде якоюсь прям грандіозною, яку ти будеш постійно перечитувати, і є сенс її тримати в себе в колекції, я розуміла, що, мабуть, не варто це робити, тому я її не придбала, я її прочитала в електронці. І дуже добре, що я так зробила, знову ж таки, як і з рецептом ідеальної дружини. «Санаторій» – це не та книга, яка тебе неймовірно вразить, яку ти захочеш всім рекомендувати, яку ти захочеш перечитувати, тому що це досить такий посередній трилер, І він, мабуть, єдиний плюс, який там є, це атмосферність. Він справді там, знову ж таки, як і в «Небажаному гості», все відбувається в готелі, в горах, все в снігу, неможливо вибратись, купка людей, відбуваються злочини, хтось із них має бути вбивцею. Дуже це все схоже на «Небажаного гостя». Ось таку тему дуже часто люблять використовувати автори, тому що ну, такі книги, вони заходять справді читачам, ось такі атмосферні, сніжні, герметичні детективи. Це все, мабуть, пішло ще з е, сяяння Стівена Кінга. Фінал був також дуже-дуже якимось недоречним, нецікавим, не зміг здивувати. І я очікувала справді іншого, тому, на жаль, книгу я не можу якось виділити, не можу її рекомендувати. Знову ж таки, я планую ще розповісти про неї більш детально. Те ж саме, до речі, можу сказати про а, нашумівший трилер Алекса Майклідіса під назвою «Діви». Мені дуже в свій час подобався Ем, мовч... Сподобалась мовчазна пацієнтка цього автора, і, звісно ж, були великі сподівання на його новий трилер «Діви». Він був цікавим, але, на жаль, до мовчазної пацієнтки, як я вважаю, не дотягнув. Проте я його не відношу до найгірших, просто його згадала, також про нього скоро розповім вам, вже пора нарешті зняти відео про прочитані книжки. Ну і в цілому в цьому відео це все, про що я хотіла розповісти, згадати ось такі книги. Знову ж таки, прочитано було дуже мало за минулий рік, рекордно мало, враховуючи там останні десять років, за цей рік, мабуть, найменша, як мені здається, кількість книг була прочитана, на жаль. Але все ж таки я намагалася хоча б щось читати, знаходити для цього час, знаходити для цього якийсь настрій і так далі, якось намагатися відволікатися за допомогою книг. На жаль, не завжди це мені вдавалося. Деякі книжки я прям дуже довго розтягувала, читала місяцями, а деякі мені заходили, прям я їх за декілька днів могла прочитувати, тому а, якось так. Я сподіваюся, це відео вам сподобалося. Ми обов'язково з вами зустрінемося в нових відео дуже скоро. А це і прочитане, і книжкові покупки, і влоги. Обов'язково все це буде найближчим часом. Тому залишайтеся на каналі, підписуйтесь, пишіть коментарі. А, і дякую всім за перегляд. До нових зустрічей!